Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні у нас новина, яка глибоко зворушила всіх уболівальників київського «Динамо». Підтверджено відхід одного з наших ключових гравців. І цього разу це офіційно, Владислав Ванат гратиме за Жирону в Іспанії. Але перш ніж ми поділимося всіма деталями, підпишіться на наш канал і залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Давайте рухатися разом. За повідомленням іспанського журналіста Арнау Мадрія, Жирона підписала з Ванатом п'ятирічний контракт. Каталонський клуб виклав сімнадцять мільйонів євро плюс бонуси, щоб підписати двадцятитрирічного нападника. Варто пам'ятати, що президент Суркіс очікував близько двадцяти мільйонів євро, щоб відпустити гравця, але зрештою прийняв остаточну пропозицію. Ринок знав, що Ванат був одним з найбажаніших імен, і тепер у нас є підтвердження, що він гратиме в Ла Лізі. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Ванат блищав за «Динамо», сорок п'ять матчів, двадцять один гол і дев'ять результативних передач. Ці показники зробили його найкращим бомбардиром українська прем'єр-ліга та викликали міжнародний інтерес. Сьогодні, за даними Трансфермаркт, його вартість оцінюється приблизно в п'ятнадцять мільйонів євро, але Жирона вирішила інвестувати більше цієї суми, щоб забезпечити його підписання. Це, безсумнівно, значна втрата для нашої команди. Але це також можливість для Ваната продемонструвати свій талант в одній з найсильніших ліг світу. Ми, вболівальники, можемо лише подякувати йому за те, що він зробив на полі, і побажати йому удачі на цьому новому етапі в Іспанії. І я хочу почути вашу думку, шановні вболівальники, чи правильно було «Динамо», обмінявши Ваната на сімнадцять мільйонів євро, чи їм слід було залишити гравця. Залиште свій коментар нижче, я буду стежити за цим. Я прощаюся тут, але скоро повернуся з новими новинами про нашого столичного гіганта. З найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.